Вітаю вас, друзі! 18 березня. Сьогодні будемо сіяти гібридний перець. Це Геркулес і Crimson King. Насамперед хочу подякувати людям, які нещодавно підписалися. Була дуже велика активність, що по підписках, що перегляду минулого відео. Тому велике вам дякую. Ну що, сьогодні я не один, сьогодні я з Яриком. Тож давайте покажу, що я буду сіяти та в яку касету. До речі, сьогодні він вдома, тому що несприятливі умови погодні. Сьогодні сильний вітер, великий був мороз зранку і що ще було? Вітер, мороз, сніг, ну таке. Тому сьогодні він залишився вдома. Знаєте, він ще й обіжався на мене, що хочу перець посіяти в касету, а ця школа. То бачите, як воно вийшло. <laughs> Сіємо перець. Так, касета. Касета у мене 128. Чому така? Тому що я думав у 160-ту, але так як перець витримує більш такі тісні посадки, так, йому це не мішає. Кажуть, як в тісноті жить. Тому садимо у 128. А в 160-ту я посадив капусту. Ну, огляд буде пізніше по капусті. Тому посіємо сюди. Так, перець. Перець у мене Геркулес, як я казав, і Crimson King. Ярик уже у нас відкрив пачку. І зараз висипаю все. Трошки насипаємо. Гострим кінчиком бери. Отак. Ну, скажу вам, дуже швидко виходить. Звісно, я весь процес показувати не буду роботи. Зараз ми швиденько це все діло зробимо. Ми так сіяли. А що ми сіяли? Так, інші касети, так, Ярик? І капусту так сіяли, і інший перець. Завершили висівати перець Геркулес. Вийшло в мене 6 повних касет і одна половина. Ось пів касети і 6 касет повних. Загалом виходить 851 насінина. І лишилося ще 8 пустих. Тут посіємо вже Crimson King. Якраз виходить 1000 штук. Ну, а Геркулес вже пуста. Тому зараз відкриємо. Подивимося, яке тут насіння.
Ось таке насіння зелене, це Crimson King. Тут 1000. Ну, знаєте, можу просто пересчитати по касетах, скільки вийде. Має вийти 8 касет, здається, в мене тут якраз 8 і є. І скажу вам, мені руками якось зручніше, швидше навіть сіять, чим паличкою. Паличкою, поки його націлишся туди, поки вловиш. Я раніше сіяв, клав на касету стекло і по ньому вже тоді і зсував по цьому. Але незручно. По-перше, стекло тягать, по-друге, воно загортає ґрунт оцей. Ну, трішки не те. Завершили висівати перець Crimson King. Вийшло 8 касет. Ну і скажу, на пачці написано 1000, а вийшло 1016. Тобто ще й більше. Ну і зараз загорнемо, прольємо водою з додаванням байкалу, звісно. Я постійно додаю байкал. Ну а вже як зійде, там вже буде, як кажуть, видно. Висів провели, як кажуть, чекаємо сходи. Як тільки зійде, відео обов'язково буде. Ну а на цьому буду завершувати. Всім велике дякую, хто сьогодні був зі мною, хто підписався і прокоментував. Ну а на цьому все. Всім велике дякую. Далі буде. Всім пока.